Вкладники неплатоспроможних банків пікетують у столиці. Кілька десятків людей з усіх областей вимагають повернення своїх заощаджень. Зібралися біля фонду гарантування, на який збанкрутіли фінустанови повісили борги перед вкладниками. Як проходив пікет і чим закінчився, бачили наші кореспонденти.
Олег восени минулого року був змушений через бойові дії залишити рідний Донецьк. Чоловік нарікає на соціальне забезпечення переселенців.
Неможливо було залишатись. А зараз
До цього часу від держави отримав лише 300 гривень. Надія лишилася на заощадження, які поклав у банк.
я не знаю, я з Донецька.
Утім, після введення тимчасової адміністрації, яка фактично ліквідовує фінустанову і блокує рахунки, грошей йому не повернули.
І взагалі не думаю повертати. Держава і у вигляді фонду гарантування вкладів ніяким чином до цього не відноситься. Роблять вигляд, що це не їх справа.
У такій ситуації банки мали б перевести гроші в інші установи, наполягають активісти. З плакатами та стягами вони прийшли до фонду гарантування вкладів. Кажуть, напередодні надали організації усі документи про численні порушення банків. Приміром, визнання вкладів недійсними. Втім, попри свої повноваження та очевидні факти, фонд так і не звернувся до органів МВС.
Ничего не можем получить, ничего не дают. И говорят, что вот мы вас ликвидируем. То есть получается, за наш счет проводятся аферы.
Если дойдем до ликвидации, то страна со своего молчаливого согласия позволит украсть 17 миллиардов денег одному человеку.
У ході акції активісти змогли прорватися до представників фонду. Ті запевнили, що до кінця дня на своєму сайті нададуть інформацію про те, які договори вкладів дійсні, а депозити, відкриті до 1 липня минулого року, виплатять.
Всі вкладники, які відкривали на третіх осіб, не на третіх осіб, повністю відкривали вклади нові до 1 липня, всі получать свої вклади в другій декаді, це вже з 2 лютого, виплати в гарантованій сумі 200 тисяч.
Упевненості така заява мітингувальникам не додала. Розраховувати на обіцянки не стали і вирушили перекрити проїжджу частину на бульварі Шевченка.
В кабінетах Верховної Ради, адміністрації президента, Національного банку, Гонтаревій. Туди хай їдуть, а не тут. Оці люди, що їдуть, вони не винні, що їм перекривають дорогу.
Захищати свої заощадження ошукані вкладники планують надалі. Втім, якщо найближчим часом не вдасться домовитися з фондом гарантування, напряму пікетуватимуть Міністерство фінансів. А там недалеко й до адміністрації президента. Вікторія Сеник, Євген Кияшко, ТVi.
Верните наши деньги! Верните наши деньги!